В одеському борделі клієнт скаржиться господарці закладу. Тетя Соня, і що за страшну та ще й злу повію ви мені підсунули? Ну, Ароне Ізраїлевич, ви ж таки самі попросили, щоб було дешево та сердито. Програмістка перед весіллям говорить майбутньому чоловікові. Дорогий, перед весіллям я хочу тобі зізнатися у всіх своїх гріхах. Мила, але ж ти тиждень тому зізнавалася. Так, дорогий, але за тиждень програмне забезпечення оновилося. Батюшка простить вам будь-який гріх. Зґвалтування, вбивство, грабіж, розбій, лжесвідчення, корупцію, інцест, гомосексуалізм. Але якщо ви прийдете зі своєю свічкою до нього в храм, цього він вам не прощить ніколи. Один чоловік якось каже своєму приятелю: «Слухай, допомога твоя потрібна. Я тут з попадею чпокнутися домовився, але треба, щоб ти батюшку після служби трохи затримав. Ну що, виручиш?» Приятель погоджується, і ось після служби він підходить до батюшки і починає ставити йому купу всяких питань. Зрештою, батюшці це набридло, він і запитує: «Сину мій, скажи, яка справжня причина твоїх запитань?» Мужикові стає соромно, і він розповідає, що в той самий час, поки вони тут розмовляють, його друг має батюшкину дружину. На що батюшка погладив свою бородень і задумливо каже: «Сину мій, іди з миром». А потім навздогін додає: «І дивись, при виході рогами не зачепись, бо немає в мене ніякої дружини».